На горі Лисоня, що у Бережанській громаді, зібралися ветерани, військові та їхні родини. Тут у 1916 році відбулися бої. Українським січовим стрільцям і австро-угорським бойовим загонам вдалося зупинити наступ російських військ на Бережани. Аби вшанувати їхню пам'ять, приїхав ветеран Руслан Довгошия.
Вважаю, що це хороший спогад якби для майбутніх поколінь, для патріотичного виховання, щоб ми пам'ятали воїнів, які століттями борються за нашу соборну Україну. І досить хороша можливість зустрітися, поспілкуватися, побачити один одного, підтримати, провести час, згадати тяжкі і приємні моменти з того життя, яке зараз відбувається.
Разом із сім'єю на екскурсію приїхав й ветеран, який втратив на війні обидві ноги, Любомир Пирожак.
Багато є побратимів моїх, є знайомих моїх. І ми піднялися сюди разом з дітьми, тому що ми разом колись, ну, виходить, рік, 2 роки, хто коли звільнився, хто отримав поранення, також захищаючи нашу Україну, ми піднялися сюди разом з дітьми.
У заході взяли участь приблизно 80 людей, розповідає організатор поїздки та керівник громадської організації «Захист держави» Роман Терлецький. За його словами, так хочуть об'єднати родини військових.
Наша організація вирішила зробити поїздку на гору Лисоню з 105-ю бригадою нашою тернопільською, з родинами загиблих і, відповідно, з хлопцями нашими добровольцями, ті, які з 14-го року і з 22-го року воюють проти окупанта. І основне значення сьогоднішнього підйому на цю гору – це є показ того, що в нас є свої перемоги.
Опісля учасники відвідали Бережанський замок. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.